Ось така в нас, друзі, покупка. Ми її зробили в магазині АЛЛО через інтернет-застосунок АЛЛО. Це така потрібна зараз для всіх річ, хто хоче себе до Нового року привести у форму. Це гантелі. Набор гантелей по 21 кг один. Тобто сам гриф це кілограм. І набір, де 4 по 5 кілограмів і 8 по 2,5 кг. Це такий дарунок для мужньої статі. Ця річ може використовуватися всією сім'єю. Хто хоче підняти свою витривалість, стати більш здоровшими, більш красивішими. Все це дуже м'якеньке, все це приємне на дотик. Ось, як ви бачите, все має, все має свій напис. Замовлення прийшло дуже швидко. Консультація по телефону була нам дуже така змістовна. Все розповіли, все розказали. Зауважу, що це важить разом 40 кілограмів, тому як коли ви будете робити доставку, то думайте, як ви будете це все або додому, або вже на машині, або ще якось. Тобто це треба буде обдумати вам. Ще раз наголошую, що зроблено через застосунок АЛЛО, пункти видачі товарів АЛЛО. Дуже потрібна покупка для сім'ї, хто хоче бути здоровим, молодшим, стрункішим. Дуже рекомендую такий товар.